Доброго дня, товариші фізики! Сьогодні ми виконаємо з вами кілька задач на тему траєкторія, шлях, переміщення та відносність руху. Зараз ви бачите перед собою рисунок першої задачі. Давайте ж подивимося, що нам необхідно виконати в першій задачі. Отже, на рисунку вказана траєкторія руху фізичного тіла. Тіло рухається від точки один до точки два. Визначити, якими будуть шлях та переміщення даного тіла, якщо одна клітинка на рисунку дорівнює одному метру. Давайте для початку пригадаємо, що це за величини шлях та переміщення, а потім перейдемо до нашого рисунку. Отже, шлях – це фізична величина, яка є рівною довжині всієї траєкторії. Тобто, щоб знайти шлях нашого тіла на рисунку, треба поміряти довжину всієї нашої оцієї лінії. А переміщення – це буде відстань між точками один та два, якщо з'єднати їх напрямленим відрізком. Давайте для початку визначимо, що таке у нас шлях. Отже, шлях позначається літерою L, і він дорівнює довжині всієї нашої траєкторії. Порахуємо, скільки клітинок буде займати наша траєкторія. Отже, один, два, три, двадцять п'ять клітинок. Отже, наша траєкторія має довжину двадцять п'ять клітинок, а шлях – це довжина траєкторії, тому пишемо, що L дорівнює двадцять п'ять метрів. Тепер чому буде рівне переміщення, яке позначаємо ми літерою S. Переміщення – це буде довжина відрізку, який з'єднує початкову точку руху та кінцеву точку руху. Ось у нас є початкова точка руху один та кінцева точка руху два. І відрізок, який їх буде сполучати, ми щойно нарисували з вами на нашому рисунку. Порахуємо, скільки клітинок буде довжина даного відрізку. Отже, довжина даного відрізку буде рівна п'яти метрам, тому запишемо, що переміщення тіла рівне п'ять метрів. Переходимо до наступної задачі. Задача друга звучить наступним чином. Дівчинка, йдучи з дому до школи, долає двісті п'ятдесят метрів, а до музичного театру в тому самому напрямку шістсот сімдесят метрів. Який шлях подолає дівчинка до музичного театру, якщо йде до нього зі школи? Отже, давайте для початку з вами зробимо схематичний рисунок.
В нашому випадку переміщення дівчинки буде здійснюватися відносно однієї вісі, вісі іксів, тому давайте зобразимо зараз вісь іксів на нашому рисунку і поставимо три точки. Перша точка – це буде дім нашої дівчинки, поставимо тут літеру Д. Друга точка – це буде у нас школа. І третя точка, вона буде за школою, це буде музичний театр. Поставимо тут літеру М. Отже, згідно умови задачі, ми бачимо, що від будинку дівчинки до школи двісті п'ятдесят метрів. Тобто оця відстань дорівнює двісті п'ятдесят метрів. А від дому до музичного театру, тобто вся оця відстань, у нас з вами шістсот сімдесят метрів. Нам необхідно дізнатися, якою буде відстань від школи до музичного театру. Якщо ми уважно подивимося з вами на наш рисунок, то ми бачимо, що ця відстань буде рівна відстані від дому до музичного театру мінус відстань від дому до школи. Тому ми напишемо, що шлях, який подолає дівчинка, буде дорівнювати шістсот сімдесят мінус двісті п'ятдесят і дорівнює чотириста двадцять метрів. Метри беремо в дужки, тому що це у нас одиниця вимірювання, яку ми записували в наше рівняння. Отже, відповідь на запитання задачі буде наступна. Дівчинка подолає шлях чотириста двадцять метрів. Перейдемо до наступної задачі. Задача третя звучить таким чином. Відстань від будинку, де мешкає хлопець, до школи, де навчається, дорівнює чотириста двадцять метрів. Після уроків, прямуючи повз свою домівку, на заняття гуртка технічної творчості, хлопець проходить сімсот сімдесят метрів. Який шлях долає хлопець, коли повертається додому з гуртка? В даному випадку у нас знову ж таки все переміщення буде відносно вісі іксів, тому давайте для початку зобразимо вісь іксів та покажемо точками, які у нас є переміщення нашого хлопчика. Отже, в даній точці давайте поставимо D, тобто дім хлопчика. Далі він буде рухатися у нас до школи. Давайте в цій точці поставимо школу. А також, коли він буде повертатися і проходити через домівку, то він пройде до свого гуртка технічної е, творчості. Тепер давайте покажемо на рисунку, яким буде шлях, який він пройде до кожної точки. Отже, відстань від дому до школи у нас буде рівна чотириста двадцять метрів. Пишемо чотириста двадцять, а відстань від школи через будинок і до гуртка у нас буде рівна сімсот сімдесят метрів. Позначимо ці відстані на рисунку.
Нас запитують, яким буде шлях, який пройде хлопчик, коли буде повертатися з гуртка додому. В даному випадку у нас шлях L буде дорівнювати шляху ось цьому сімсот сімдесят мінус чотириста двадцять. Це ми бачимо з нашого рисунку. Тому пишемо, що L дорівнює сімсот сімдесят відняти чотириста двадцять. І це дорівнює триста п'ятдесят метрів. Знову ж таки метри беремо в дужки. Переходимо до наступної задачі. Задача четверта. Хлопчик відпустив з рук м'яч на висоті одна ціла п'ять десятих метра. А коли м'яч відскочив від підлоги, спіймав його на висоті один метр. Який шлях пройшов м'яч та яким було його переміщення? Отже, для початку давайте позначимо з вами рівень підлоги, від якої у нас м'яч буде відскакувати, а також позначимо вісь Y, відносно якої у нас м'яч буде підійматися, тому що зрозуміло, що в даній задачі у нас тіло буде рухатися вверх та вниз. Отже, в даному випадку у нас тут буде вісь Y і висоту ми будемо вимірювати в метрах, тому ставимо кому і показуємо метри. Далі нам необхідно з вами поставити початкову точку, відносно якої ми будемо розглядати рух. В даному випадку ми знаємо, що ця точка у нас це тіло відліку, і давайте скажемо, що підлога у нас буде тілом відліку, тому поставимо тут точку нуль. Подивимося, на якій висоті відпускає спочатку хлопчик м'яч. Він відпускає його на висоті одна ціла п'ять десятих метра, тому нарисуємо тут схематично наш м'яч. Далі м'яч відскочив від підлоги, тобто він опускався донизу, ось таким чином. Потім відскочив від підлоги і його спіймали на висоті один метр. Ось він піднімався і його спіймали на висоті один метр. Позначимо тут висоту один метр. Нас запитують, який шлях пройде м'яч та яким було його переміщення. Отже, ми знаємо з вами, що шлях – це довжина траєкторії нашого тіла. В даному випадку в нас м'яч опустився повністю до підлоги, тобто до нуля метрів, отже він пройшов півтора метри, а потім піднявся ще на один метр вгору, отже пройшов ще метр. Тому шлях, який пройде м'яч, буде рівний два з половиною метри або дві цілих п'ять десятих метра. Яке ж буде переміщення даного м'яча? Переміщення даного м'яча – це буде у нас відстань від початкової точки руху до кінцевої точки руху. В даному випадку тут у нас з вами нуль цілих п'ять десятих метра між цими двома точками. Отже, пишемо, що переміщення нуль цілих п'ять десятих метра. Це і є відповіді на запитання нашої задачі. Отже, як ви бачите, більшість задач на шлях переміщення та траєкторію зводиться до того, що нам необхідно правильно зобразити на рисунку переміщення нашого тіла, а також нам необхідно правильно пригадати, що таке шлях і що таке переміщення, і не плутати ці дві фізичні величини. Отже, треба запам'ятати, що шлях – це довжина траєкторії, а переміщення – це у нас буде довжина відрізку, який сполучає початкову точку руху та кінцеву точку руху тіла. Тому в деяких випадках у нас навіть шлях може бути великим, а переміщення рівне нулю. Подумайте, які це можуть бути випадки, та запишіть в коментарях під відео. Перевіримо, чи правильно ви зрозуміли дану тему.
На цьому на сьогодні все. Сподіваюся, дане відео було для вас цікавим, а саме головне корисним. Підписуйтесь на наш канал, а також діліться цим відео своїми товаришами по вивченню фізики. Дякую за увагу. До нових зустрічей!